Українські традиції в поєднанні з релігійними та духовними піснеспівами – такими є пріоритети творчого розвитку колективу недільної школи села Привороття у Брусилівському районі.
В своєму селі ми вже провели близько п'ятнадцяти концертів. І тому вже сьогодні ми побували вже в багатьох інших містах і району, і наш, нашої області, і України, і навіть за її межами. А в Брусилові ми завжди виступали в складі різних інших концертів. Ну, от захотілося зробити концерт, і особливо на прохання людей.
Сьогоднішня акція, яка проходила у районному будинку культури, має ще й великий соціальний зміст – підтримати трирічного житомиряна, який має важкі недуги, і благодійники по всій області вже зібрали чималу суму коштів, щоб лікувати його у престижній закордонній клініці.
Тому я хочу подякувати матушці за велику працю, яку вона вкладає в, в серця цих дітей, і в цих, і в наших, і люди, які дивляться такі концерти, вони стають душею кращі.
Під час акції зібрано кошти, які підуть на лікування онкохворого житомирянина.
Уже зібрали і перерахували п'ятдесят тисяч євро, еквівалент п'ятдесят тисяч євро на Німеччину для того, щоб сьогодні батьки отримали визов на лікування Сашка Петренка. Дуже приємно, що саме Брусилів, наш районний центр, не став осторонь і також проявив ініціативу. І на благодійному вечорі колядок, який ось пройшов в цьому Палаці культури, недільна школа села Привороття Брусилівського району зініціювала, і ми разом зібрали чотири тисячі сімсот гривень.
Благодійність та доброта – це наші соціальні орієнтири. І добре, що ми зустрічаємо багато щедрих і відкритих людей, які і несуть позитивні людські якості, а цим і врятовують життя людей.